Лише дві хвилини вашого часу на приготування та десять хвилин очікування, поки запечеться, і все. Неймовірно смачний часниковий хліб готовий. Це така смакота, що готуючи такий хліб кожного дня, він вам ніколи не набридне. А також його можна готувати як і у духовці, так і у мікрохвильовій печі. Для приготування намазки візьму шістдесят грамів масла кімнатної температури, додаю щіпку солі, одну чайну ложку томатної пасти, зелень, у мене морожена, та натираю чотири зубчики чеснику. Все перемішую. Ось така намазка в мене вийшла. Далі беру хліб чіабата та розрізаю його навпіл. Можна використовувати багет або звичайний батон. Далі викладаю намазку на хліб та рівномірно розподіляю по всьому шматку. Зверху на хліб натираю сімдесят грамів твердого сиру. За бажанням сир можна додати до намазки та викласти все разом. Випікаю у духовій шафі при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія протягом десяти хвилин. Виймаю хліб з духовки, даю йому декілька хвилин охолонути, щоб не попектися, і можна їсти. Нереальний аромат чесника заполонив весь будинок, і втриматися від того, щоб з'їсти ще один шматочок, просто неможливо. Такий хліб чудово смакуватиме з першими стравами, з гарнірами, з чаєм або просто як перекус. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку, щоб я знала, що моя праця не даремна. Дякую. СмачнОГО!